Всім привіт! Хочу зробити такий невеличкий і швиденький огляд на класний бюджетний фонарик. Ліхтарик. Дивіться, це ліхтарик Wertvoll, якщо я правильно його читаю. Батарея має 1200 мА, заряджається від USB. Ось тут от він USB. Має 5 режимів роботи. LED-лампочка, заявлених 11 годин роботи, і має отут він прекрасний магнітик. Ну, давайте з плюсів, що я за нього скажу. Плюси. По-перше, світить він класно. Ой. Світить він класно. Має середній режим, має дальній режим, має червоне світло, має мигкотіння і має сигнал SOS. Відключили. Все це управляється верхньою кнопочкою. Є можливість його отак от ставити, прикріпляти на магніт, цепляти так, і так само його якось там по-іншому установлювати. Реально, друзі, я його заряджав, повна зарядка була, реально він горить, світить в середньому режимі, ну, десь годин 6. І починає помаленьку гаснути. Гасне не, він, ну, погасає не різко, а помалесенько погасає. Коштує ця дана річ, ну, в районі 500-600 гривень. Я його купив за 590 і, ну, це такий бюджетний варіантик. І дуже він хороший. Це просто малюнок, він нічого не означає. З мінусів. Ти не розумієш, скільки його заряджати. Ти його, ну, сюди вставляєш, заряджаєш, і він собі моргає, моргає, моргає. І не припиняє моргати. Навіть коли він дуже довго в мене стоїть на зарядці, не припиняє моргати. Ну і мінус, така вона не дуже надійна, оця пластмасове це кріплення, хоча я ношу собі на шлеї, сумочка шлея, і він досить, ну, досить собі непогано на ній висить. Но на неї сильно ти не надавиш. Падав він в мене декілька разів, це така пластмаса досить, ну, досить вона приємна на почуття, от на дотик. І в цілому за таку суму грошей цей фонарик, ну, взагалі супер, просто бомба. Отак от дивився в інтернеті, не міг нормальний огляд знайти на якийсь звичайний фонарик. Дальнобойний мені не треба. Перед тим, як купляти фонарик, треба, звичайно, приділитись, для чого він нам потрібен, цей фонарик. Якщо просто собі десь на господарстві світити, то оцей ліхтарик, ну, взагалі бомба. Ну, а якщо якісь дальнобойні, тактичні треба, то цей фонарик, звичайно, не підійде. Супер, я особисто дуже радий цією покупкою. До речі, на рахунок цього фонарика. Ще раз, Wertvoll, напевно, так його звати.
На AliExpress він буде коштувати вам десь 350 гривень, якщо замовляти з AliExpress. Якщо замовляти з інтернету, це десь буде гривень 500. Я його так шукав. Ну, небагато де він є, але є. Я купив у нас в звичайному автомобільному магазині цей фонарик, і купив я дав за нього 590 гривень. Що, в принципі, є, ну, середня така ціна. Ну, ось оце кріплення єдине, що мені в ньому не подобається. А так все. Ліхтарик цей мене повністю задовольняє. Досить класно він світить, ще раз повторюся, це його середній режим. Він працює десь 6-7 годин в середньому режимі. Ну, не так, як заявлено на коробці 11 годин, нема такого. В середньому режимі от просто включив і він горить 6-7 годин. Ну, а в такому режимі, напевно, буде половина, десь 3 годинки в міцному такому сильному режимі. Так що такий от доволі непоганий ліхтарик на господарстві буде супер. Здоров'я нам, всім, перемоги Україні. Нехай Бог благословить кожного з нас.